В неділю тридцять першого серпня в області відкриють новий велосипедний туристичний маршрут. Він наближений до пішохідного З Т Ш, але з велоінфраструктурою. Загальна протяжність майбутнього шляху – чотириста кілометрів. Наразі відкриють першу частину – п'ятдесят п'ять кілометрів. Ініціатори сподіваються, що сусідні європейські країни приєднаються і таким чином туристи зможуть на велосипеді подорожувати не лише Закарпаттям, а й Європою.
Цей маршрут ми хочемо, щоб пролягав від Малого Березного, з ка пе пе Малого Березного, і буде закінчуватися на ка пе пе Солотвино. Тобто ті наші країни, які межують із нами, можуть приєднатися до продовження цього туристичного маршруту і продовжити в своїх країнах, щоб турист, який заїхав з одної сторони, закільцювався і проїхав повністю всі ці країни. Універсальність цієї системи маршруток і стежок різної протяжності, складності, призначення і типу включає мережу вже існуючих місцевих туристичних шляхів.
До маркування і прокладання туристичного велошляху запрошують і громади, які завдяки збільшеному попиту туристів матимуть і належний розвиток, і стимул. Очікують, що Закарпаттям подорожуватимуть любителі спорту, так і професійні спортсмени. Тому розробили два різні маршрути складності. Важка частина траси на картах позначена червоним кольором, призначена для гірських велосипедів. Зелена ділянка означатиме, що можна проїхати на звичайному ровері.
Будуть два шляхи велосипедні, ми маємо на увазі. Це основний шлях, який буде проходити для туристичних велосипедів, проходить лісовими незавантаженими дорогами загального користування, найбільш наближеними до гір і ключових точкам, і гірськими хребтами. Це буде треба для таких спеціальних велосипедів гірських призначений, тобто там неможливо буде проїхати на простих велосипедах.
Майже чверть пішохідного закарпатського туристичного шляху пролягає через гірську місцевість. Відтак, із пілотного маршруту п'ятдесят п'ять кілометрів, який презентують наприкінці серпня, більше половини проходитиме лісовими дорогами. Тому до облаштування велошляху також долучилися лісівники. Зокрема, встановлені інформаційні стенди та вказівники, поновлено маркування, облаштовано інфраструктуру для пересування та відпочинку.
Працівниками філії «Карпатський лісовий офіс» відповідно проведено поточний ремонт даної дороги, також дорожньої інфраструктури, мостів, переходів, проведено ремонт і встановлення відповідних альтанок, бесідок, місць відпочинку, додатково облаштовані джерела, а також вся та інша інфраструктура, яка потрібна для того, щоб повноцінно подорожувати на велосипеді.
Особливу увагу приділили інклюзивній інфраструктурі. За словами Павла Ванджурака, існуючий пішохідний маршрут, а також новий велосипедний, будуть обладнані спеціальними поручнями та пандусами, аби пройти свій шлях міг кожен ветеран.
Зараз є досить багато наших захисників, які перебувають на реабілітації в Закарпатті, і вони якраз той сегмент, який В принципі, мав би повноцінно використовувати цей маршрут. Тому відповідні там пристосування для того, щоб люди з певними обмеженими фізичними можливостями могли так само, як на велосипедах чи інших засобах, подорожувати по цьому маршрут, маршруті і повноцінно себе відчувати поряд з іншими туристами та відпочиваючими.
І вже цієї неділі, тридцять першого серпня, новим туристичним маршрутом планують провести змагання з бігу та велозаїзд на підтримку Збройних сил України. Збір о дванадцятій годині поблизу витоків Чорної Тиси та перевалу Околе, що на межі Тячівського та Рахівського районів.
Будуть якби два формати, щоб могли люди долучитися, якщо захочуть проїхатися на велосипеді, а також можуть пробігтися, так як це буде така, якби такий символічний велозаїзд, не на велику дистанцію. Дистанції будуть від двох кілометрів до десяти, і в принципі ті самі дистанції люди зможуть пробігтися чи пройтися навіть, і тим самим якби відкрити цю ділянку веломаршруту.
Загалом інвестиційна привабливість Закарпаття дає можливість розвивати нові туристичні стежки та локації. Чиновники обіцяють, що на наступні роки вже мають плани щодо розширення рекреаційної частини регіону.